Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Говоримо сьогодні про силу Воскреслого Христа, яка в нас, якщо ми прийняли Його. Вчора спілкувався з однією сестрою. Вона рік як прийняла Ісуса Христа, робить свої, так би мовити, кроки перші в вірі. І вона розповіла, що в неї була проблема від народження, якась патологія з судинами, і утворювалися так звані гемангіоми, це такі вузли в судинах. Ну, вони нічого хорошого собою не представляють. І ось вона вирішила видалити їх, вона там пройшла купу обстежень, ще це ще перед війною було. І зробили дві операції, дорогі дуже, вони потратили всі свої гроші, і в результаті їй стало гірше. Ті гемангіоми почали з'являтися в різних частинах тіла, в більшій кількості. І коли вона пройшла знову якісь чергові обстеження в іншому місці, то їй сказали, що ці операції були не потрібні, що вони неправильно зроблені, і так далі, і так далі, і так далі. Розчарування, страх, переживання, сумніви, ну і плюс втрата грошей і проблеми в тілі. І ось десь тиждень тому вона в Ютубі потрапила на наші відео, почала дивитися, загорілася надія, віра, і десь протягом тижня вона дивилася наші передачі. В кінці кожної там є молитва про зцілення, і вона помітила, що ця гемангіома зменшується, значно зменшилася за цей тиждень. Просто вона слухала наші проповіді про Ісуса Христа. І знаєте, коли ми переводимо свій погляд з проблеми на Ісуса Христа, щось починає відбуватися. Світ, люди, медицина, наука, вони всі пропонують нам вникнути в себе, перевірити своє тіло, пройти там різноманітні аналізи, тести, обстеження, щоб знайти, чи там чогось раптом нема лишнього, чи там не з'явилися якісь утворення непотрібні, щоб профілактика наперед, це все передбачити, вилучити, дати якісь вітаміни, гормони, щоб справитися з проблемою, яка виникла. А Писання, Слово Боже, нас направляє на в те, щоб вникнути в Ісуса Христа, щоб зануритися в Нього, щоб розібратися з тим, хто Він є для нас, ким Він є насправді по суті, що Він нам пропонує, що Він нам дає, що ми можемо робити разом з Ним. І це дуже велика різниця, це страшенно величезна різниця. Ми увірували в дев'яносто шостому, тобто двадцять вісім років тому, вже скоро буде двадцять дев'ять, і з того часу ми не користуємося медикаментами, ми не здаємо аналізи, не проходимо обстеження. І слава Богу, живі, здорові, функціонуємо, працюємо, радіємо, рухаємося. Якщо приходять якісь симптоми, то ми воюємо з ними або розбираємося з ними за допомогою сили Божої, яка є в нас, за допомогою Слова Божого, за допомогою віри в Ісуса Христа. І кожен для себе робить вибір, чим користуватися. Користуватися медициною традиційною, так би мовити, чи нетрадиційною, чи народною, чи міжнародною, китайською, японською, чи користуватися тим, що нам пропонує Ісус. Ісус, який є творцем всього видимого і невидимого. Ісус, яким створено віки. Ісус, який своїм могутнім словом тримає все. І ми з вами вибираємо, ми вирішуємо, пізнавати Його чи не пізнавати, довіряти Йому чи не довіряти, покладатися на Нього чи покладатися на людський досвід і людську науку. Читаю з послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, сімнадцятого вірша, загальновідома, знаменита молитва апостола Павла за Ефесян. І апостол говорить: «Я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та відкриття, щоб його добре спізнати». Для чого нам потрібна мудрість? Для чого нам потрібно відкриття, щоб пізнати те, яким є Бог, який Він є по суті. Писання говорить, що догодити Богові без віри неможливо. Якщо ви його не знаєте, ви не можете йому довіряти в повній мірі. Якщо ви його не знаєте, ви не знаєте його, який він є по суті. І той, хто до Бога приходить, написано в посланні до євреїв, мусить вірити, що він є. Він є, це означає, що він є такий, який він є. І от який він є, нам треба розібратися в Писанні. І далі Павло пише, щоб він просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас кличе, яке багатство славної спадщини між святими. Не страх перед Богом. Є благоговіння перед Богом, яке називають страх Божий. А страх перед Богом – це те, що Бог тебе покарає, що Він тебе засудить, що Він постійно прискіпливо відноситься до всіх твоїх помилок, що Він шукає, як би тобі тебе покарати, побити, щось там до тебе відправити, наслати на тебе бісів, диявола, щоб тебе випробувати, перевірити твою віру. Є таке уявлення про Бога, перекручене дияволом. На жаль, воно має місце в церкві, і, на жаль, багато християн знаходяться в такому стані. І Павло говорить, я молюся за вас, щоб ви зрозуміли, який він є, яке багатство тої славної спадщини, не, не страху, не переживань, не утисків, якихось сумнівів, гонінь, а славної спадщини, тобто те, що Бог дає нам в Ісусі Христі.
Яка безмірна велич Його сили для нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив в Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадовив на небі праворуч себе. Нам потрібно зрозуміти, усвідомити, збагнути. Я розумію, що ми все це не зрозуміємо, але нам потрібно хоч, хоча б частково усвідомити ту силу, яка є в нас. Силу, яка воскресила Христа з мертвих, і вона сьогодні в нас. І, і посадив його на небі праворуч себе вище всякого начальства, власті, діагнозів, бісів, диявола, страхів, паніки, депресії, обставин. Вище цього всього знаходиться наш Господь Ісус. Вище сили, володарства, всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. І все підкорив під його ноги, вивищив його понад усе, як голову церкви. Ісус – голова церкви, Ісус – голова церкви. Не якісь люди, які займають позиції чи керують організаціями церковними чи релігійними. Не, не вони є головою церкви. Головою церкви є Христос. Він дає вказівки, Він дає заповіді своїм учням, своєму тілу, яким ми з вами є, своїй нареченій, яким, якою ми з вами є, як церква Ісуса Христа. І голос з неба одного, з хмари, вибачте, одного разу пролунав до Петра, Якова і Іоанна, які були на горі Преображення. Вони сказали йому: це син мій, улюблений, його слухайтеся у всьому. Ісуса Христа треба слухатися, Він голова церкви, йому все належить. Він все підкорив під його ноги, вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Ми є продовження тіла Ісуса Христа тут на землі. Ми продовження Його місії, ми продовження Його служіння. І Він хоче діяти через нас. Не просто гарними словами, а силою, яка воскресила Його з мертвих. І ця сила сьогодні в нас. Розповім одну таку цікаву історію. Це трапилось кілька років тому. Транслювалася якась чергова наша передача. І один чоловік, який був дуже скептично налаштований по питаннях зцілення, слухав нашу передачу чомусь. Він там сперечався зі своїм братом, який отримав багато зцілень через наше служіння. І це було в Німеччині. Він там працював в себе в гаражі, була, слухав нашу, на якийсь наш черговий ефір. І коли я молився за хворих, за зцілення, в мене було слово знань, що зціляється якийсь чоловік сорок шість років, в якого там пошкоджена права рука десь в районі ліктя, яка болить вже там кілька місяців.
І він, слухаючи це все, він зрозумів, що це про нього йдеться, тому що йому якраз був, він був такого віку, стільки часу в нього була пошкоджена ця рука, і вона дійсно перестала боліти. Він був вражений, яким чином це сталося. І знаєте, ця, ця трансляція, вона була в записі, вона не була, це не відбувалося в той самий день, вона була записана набагато раніше. Але Бог передбачив цю ситуацію і доніс ці слова до цього чоловіка на відстані більше тисячі кілометрів, там десь, напевно, півтори, а можливо навіть і дві. Він це почув, і він це прийняв, і це сталося в його тілі. І це не я зробив своєю силою чи своїм благочестям. Це, це не е, мої якісь там духовні досягнення. Це Христос, який воскрес з мертвих. Це добрий пастор, який любить людей. Це добрий пастор, який кладе свою душу за, за кожного з нас. Це Ісус, який прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Це Ісус, який, бачивши натовпи народу, які були немов вівці, що не мають пастора, Він милосердився над ними і зціляв всіх їхніх хворих. Це той Ісус, який вирвав нас з влади темряви і переніс в своє царство, де ми маємо відкуплення і прощення всіх гріхів, як пише апостол Павло в посланні до Колосян. Це перша глава. Я читаю далі вам з тої самої першої глави, з двадцять шостого вірша, де Павло говорить про таємницю, яка була захована від віків та поколінь, але тепер відкрита для його святих. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви є Його святим. І для вас відкрита таємниця, яка полягає в тому, що Бог їм дозволив відкрити, яке то величезне багатство цієї таємниці для язичників, це ми з вами, що є Христос в вас, надія слави. Христос в нас, той самий Христос, яким створено Всесвіт. І Він приходить для того, щоб жити в таких людях, як ви і я. В простих людях. Я не був, я, знаєте, я не народився в, в віруючій сім'ї. Так, мої батьки визнавали, що Бог є, але вони не були народженими згори. Вони не могли мені передати віру. Але одного разу у нас в домі з'явилася Біблія. Батьків брат прислав з-за кордону цю Біблію. Вона лежала два роки, і ніхто не рухав. І нарешті я десь в дев'яностому році почав її читати. Я був атеїстом. Я заперечував існування Бога. Я взагалі не визнавав, що Він існує. Але потихеньку Бог працював з моїм серцем. І Він показував себе мені через природу, через те, що відбувалося навколо. Я любив рибалку, полювання. Я багато часу проводив на відкритому повітрі, в, на ставках, в лісах, в полях. І я спостерігав за тим, що відбувається, і потихеньку Бог мені показував через ці всі явища, через тварин, поведінку їхню, що Він є, що за цим всім хтось стоїть, що це все хтось створив, хтось цим всім керує, хтось це все організував, Чомусь це все існує завдяки комусь, кого я не знаю і не визнаю. І знаєте, коли я почав читати Біблію, з самого початку я почав з книги «Буття», я мав чітке розуміння в своєму серці, що те, що я читаю, це правда. І я розумів, що воно сталося саме тоді, це були саме ті люди, які говорили саме ці речі, ці слова, там відбувалися саме ті події, це не була вигадка, це не була якась е, міфологія. В мене всередині було чітке розуміння того, що це реальні події, які мали місце. І коли я дійшов вже до Нового Заповіту, і коли я почав читати про Ісуса Христа, я був вражений Його особистістю. Я ніколи про Нього цього не знав. Я десь чув якісь обривки фраз, можливо, місць писання, але це були такі, знаєте, мікродози. І те, що відбувалося у нас тут на свята, там, на Різдво, на Пасху, це воно мало що спільного в цьому всьому було з тим, що я знайшов в Писанні. І сама постать, сама особистість Ісуса Христа справила на мене таке величезне враження. І в мене було чітке розуміння того, що це той, що Ісус – це той, кого я насправді шукаю. Це той, хто може заповнити вакуум в моєму серці. І коли через кілька років ми вже нарешті прийшли в церкву, коли нарешті вже ми дійшли до покаяння і прийняли Ісуса Христа, і почали досліджувати Його, занурюватися в Нього, почали відкривати в собі цю таємницю, яка була захована від віків, таємницю, яку Бог дозволив нам пізнати, хто є Христос в нас, о, це змінило наше життя. Читаю з другої глави послання до Колосян. До речі, дуже люблю це послання. Як і послання до Ефесян, до Галатів, до Коринтян, до Римлян. Дуже люблю. Читайте Новий Заповіт, вникайте в Ісуса Христа, дивіться на Нього, створюйте в своєму розумі, в своїй уяві портрет Ісуса Христа, з чого Він складається, ці всі пазлики зберіть, щоб ви побачили Його, який Він є. Він розсипаний по сторінках Писання. І коли ви його визбируєте, коли ви ці крупинки, ці дорогоцінні камінчики складаєте, разом створюється одна суцільна картина, і ваша віра від цього стає тільки міцнішою. І Христос більше тоді починає проявлятися в вашому житті. Як отже ви, шостий вірш, як отже ви прийняли Господа Ісуса Христа, так в ньому перебуваєте. От того Ісуса, який воскрес з мертвих, який є Господом всього, який є Сином Божим, Творцем життя, от ви його такого прийняли. Отак в ньому і перебувайте, в такому, не в іншому, не змінюйте його на якогось іншого. Не дозвольте дияволу підсунути вам якогось Спасителя, який допускає хвороби, який посилає якісь випробування, який посилає якісь утиски на нас. Ні-ні, такого, такого нема, такого Христа нема. Справжнього такого не існує. Вкорінені в ньому, збудовані на ньому.
Не на людських філософіях, а на Ісусі Христі. Зміцнений в тій вірі, якої ви навчилися, поступаючи в ній наперед з подякою. Дев'ятий вірш. В ньому, в Ісусі Христі, разом з людською природою живе вся повнота Божества. Тобто Бог явлений в людському тілі, явлений на рівні людини, в людському тілі для того, щоб ми могли його сприйняти, почути, побачити, подивитися на те, як він себе поводить. Важко собі уявити Бога як духа, але того, хто прийшов в тілі, набагато простіше, тому він прийшов в людському тілі. І ви маєте участь в тій повноті, тобто ви маєте доступ до цих Божих ресурсів, тому що він голова всякого начальства і власті. І в ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним. Обрізання – це заповіт з Богом. Коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим, поховані з ним в хрещенні. Хрещення символізує смерть для гріха і для цього світу. З ним ви разом також воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Суть вся християнства, вона полягає в вірі в воскресіння з мертвих, в вірі в те, що Христос воскрес. Тому що якщо Він не воскрес, то апостол Павло говорить тоді: марна ваша віра, і ви ще в своїх гріхах. І вас, що були мертві через ваші прогріхи і провини, вашим тілесним необрізанням, Він оживив вас з ним, простивши нам усі провини. Він знищив розписку, що була проти нас, що нас осуджувала разом з приписами, Він її зробив нечинною, прибивши до хреста. Всі ваші гріхи прощені. Бог їх більше ніколи не згадає. Люди вам можуть згадувати, ви можете собі нагадувати. Диявол вам буде обов'язково їх нагадувати. Але наше з вами завдання, наша з вами ціль нагадувати не наші гріхи, не наше гріховне минуле, а нагадувати те, що для нас на хресті зробив Ісус. Це, це є наша повнота, розуміння того, хто Він є, що ми маємо з Ним, що ми отримали через Його смерть, через Його жертву. Роззброївши начальство і власті, Він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому. Він переміг диявола, він забрав у нього силу, владу, ключі. Він піддав його, виставив його на посміховисько і передав нам владу над бісами і хворобами, для того, щоб ми їх виганяли. Послання до римлян, восьмий розділ з одинадцятого вірша. Свого часу цей вірш мене якби запалив остаточно.
І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, в вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе в вас. Воскресить. Одного разу, коли почнеться воскресіння з мертвих, і на той час моє тіло вже зітліє, якщо, якщо моє тіло на той час зітліє, то Дух, який воскресив Христа з мертвих, воскресить і моє мертве тіло. Це неймовірна сила, це неймовірні е, можливості, які Він в собі несе. А ми сьогодні носимо його в собі. Ми сьогодні є храмом Духа Святого, Духа Божого, який живе в нас. Він вирвав нас з царства темряви і переніс в царство свого улюбленого Сина. І ми сьогодні можемо діяти в дарах Духа Святого, в силі, яка воскресила Христа з мертвих. Ми можемо робити ті діла, які робив Христос. Ми можемо нарікати на те, що все погано, що в нас такі сякі симптоми, що в нас немає грошей на лікування, що зробили не таку операцію, що немає лікарів, чи лікарі якісь є, але не такі. Ми можемо збирати гроші в церкві на благодійність, на те, щоб когось там вилікувати, на якісь вітаміни і так далі. Ми можемо йти таким шляхом, а ми можемо шляхом усвідомлення того, що в нас живе сам Бог, який створив небо і землю. Ми можемо діяти, виходячи з того, що в нас є сила, яка воскресила Христа з мертвих. І ця сила сьогодні може діяти через нас. Тому-то ми, брати, не боржники тілу, щоб за тілом жити. Ми не залежимо від обставин фізичних, від симптомів, від прогнозів лікарів, від наших відчуттів, від наших емоцій. Ну, не повинні залежати від того, що говорить нам наше тіло, чи що говорить наука, чи медицина, чи родичі, чи людський досвід. Бо коли ви живете за тілом, то помрете. Ці всі речі, вони з дерева пізнання добра і зла, нічого хорошого вони в собі не несуть. Якщо ви духом умертвлюєте тілесні вчинки, то будете жити. Тобто, якщо ваш дух керує вашим життям, то ви будете жити. Будете перемагати хвороби, симптоми, страхи, депресію, панічні атаки. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страхам, але ви прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва Отче. Ми всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. І сам цей Дух свідчить разом з нашим Духом, що ми діти Божі. Ми діти Божі. Це, це не просто, знаєте, Якась така чергова фраза, така гарна фраза. Ні, це, це більше. Коли ми діти, то ми спадкоємці, тобто ми маємо доступ до ресурсів. Ми не будемо колись його мати десь там в світлому майбутньому, в вічності. Ми зараз його маємо, сьогодні ми його маємо. Сьогодні ми можемо ним користуватися. Я собі на днях згадав історію виходу Ізраїля з Єгипту. І коли там а, були ці всі кари єгипетські, і одна з них у вигляді розмноження дуже великого жаб, і фараон попросив Мойсея, щоб той помолився, щоб жаби зникли. І коли Мойсей запитав, коли ти хочеш, щоб жаби зникли, то фараон сказав, завтра зранку. Не сьогодні, не вже, а завтра. Чому він так сказав? Тому що він не вірив, що жаби, жаби зникнуть. Він вірив швидше в те, що Мойсей до ранку зникне. Йому стане страшно, і він візьме і зникне. І Мойсей сказав, добре, зранку так зранку. І знаєте, що сьогодні робиться в церкві, коли молишся за хворих? І помолився, сказав амінь, і вони сказали амінь. І далі вони говорять, ну, продовжуйте за мене молитися. Або ще колись там за мене помолиться. Тобто вони не вірять, що зараз відбувається зцілення. Вони тішать себе, що, можливо, колись там десь воно відбудеться. Тобто це не є впевненість в тому, що Бог обіцяє нам. І це зле, так не має бути. Якщо ми діти Божі, то ми спадкоємці Божі, співспадкоємці з Христом. І якщо ми з Ним разом страждаємо, то щоб разом з Ним і прославитися. Він хоче діяти через нас. Христос в нас – надія слави. Перше послання Коринтян, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Благодаттю Божою я є те, що є, Павло пише. А благодать його не була в мені марна, бо я працював більше всіх їх, але не я, а благодать Божа, що в мені. Апостол Павло переводить увагу на Божу благодать, не на свої достоїнства. Ефесянам три двадцять. А тому, хто може зробити набагато більше за те, чого ми просимо, або що ми розуміємо, за діючою в нас силою. Діючою в нас силою. Римлянам п'ятнадцять вісімнадцять. Не смію бо говорити про те, чого Христос не зробив через мене для послуху язичників, словом і ділом, силою ознак і чудес. Галатам два двадцять. Живу вже не я, а живе Христос в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Усвідомлюйте присутність Христа в собі. Практикуйте служіння Христа в собі. Він живий, Він воскрес з мертвих і хоче діяти через вас. І я зачитаю вам слова знаменитого служителя Божого Т Л Осборна на рахунок Воскресіння Ісуса Христа. Він пише: Воскресіння Ісуса Христа відрізняє його від всіх інших духовних вчителів і засновників відомих світових релігій. Вони всі мертві, а Ісус живий. Ісус єдиний духовний лідер і вчитель, який воскрес з мертвих. Ісус єдиний духовний лідер і вчитель, який живе сьогодні. Решта лідерів мертві, їхні залишки перебувають в гробах і мавзолеях, а його могила порожня. Ісус єдиний духовний лідер і вчитель, який ділиться своїм чудотворним життям сьогодні. Він живе сьогодні в нас. Він живе сьогодні в нас. Усвідомлюйте це. Дозвольте йому діяти через вас. Тому що в нього немає іншого тіла, крім нашого. В нього немає інших рук, крім наших. В нього немає інших очей, крім наших, моїх і ваших. І він може піти тільки туди, куди ми підемо. І він може зробити тільки те, що ми зробимо. І може сказати людям тільки те, що ми скажемо. Бог має для вас життя чудес. Він хоче діяти через вас в силі, яка воскресила одного разу Ісуса Христа з мертвих. Якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, ви можете зробити це вже зараз. Давайте разом зі мною помолимося цією молитвою. Вголос скажіть разом зі мною: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти Син Божий. Я вірю, що Ти помер за мене і воскрес. І я приймаю Тебе. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти почув мене і дарував мені спасіння сьогодні. І тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. А зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, кладіть на голову, повторювати не потрібно. Дорогий святий Господь, хай Твоя милість і благодать сходить на кожного, хто зараз приймає слова цієї молитви. Хай Твоя зціляюча сила руйнує всякі диявольські задуми в ім'я Ісуса Христа. Хай будуть знищені пухлини, рак, міоми, аденома простати, хай будуть знищені тромби, катаракта, камінці, паразити. В ім'я Ісуса хай щезають віруси, інфекція. В ім'я Ісуса Христа хай повністю відновлюються судини, хай зникає атеросклероз, тромби, капіляри нехай відновлюються, хай загоюються виразки трофічні, поранення вогнепальні хай загоюються, хай забираються геть наслідки контузії, струсу мозку, атрофії мозку, енцефаліту, менінгіту, хай припиняються всякі запальні процеси, повністю відновлюється імунна система, хай зникають аутоімунні захворювання, в тому числі діабет. В ім'я Ісуса хай припиняється епілепсія, хай забираються панічні атаки, депресія, розлади психіки будь-які, залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна. Хай приходить свобода в розум, в тіло, в ім'я Ісуса. Хай приходить просвітлення розуму, наповнення Божим миром, радістю, силою Духа Святого, вогнем Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. Всякі симптоми і всяка неміч забирається геть. Хай приходить зцілення і мир в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, ідіть за Ісусом Христом. До наступної зустрічі.